А зробити книгу власними руками запропонували школярам України організатори конкурсу «Я створюю книгу». Це представники фонду Гете інституту в Україні. У Вінниці за сприяння міської бібліотеки імені Бевза участь у проєкті взяло тридцять школярів. За умовами конкурсу тему діти у своїх книгах розкривали німецькою мовою. Кращі примірники з усієї України бачила наша репортерка Лариса Бондар.
Ці книги зроблено руками школярів з різних регіонів України. Їх визнано кращими у конкурсі «Я створюю книгу. Мій погляд на Німеччину», що проходив у дві тисячі дванадцятому році. Зараз книги подорожують Україною, а до третього лютого їх можна побачити у міській бібліотеці імені Бевза.
Переможницею конкурсу «Я створюю книгу» стала Анна Бойко з міста Рівного. Я хочу вам продемонструвати цю книгу. Це казки брати Грім, бременські музиканти. Ось книжечка дуже стилізована, гарно оформлена. Також хочу розказати, що Анна Бойко, так як отримала перше місце, поїхала на двотижневі курси німецької мови в Німеччину і мала можливість поспілкуватися німецькою мовою зі своїми однолітками. Проїзд, витрати, все на себе взяв фонд Гьоте-Інститут України.
тридцять вінницьких школярів взяли участь у конкурсі на місцевому рівні. Книга учениці шостої школи Анастасії Данчиної зайняла перше місце серед вінницьких примірників.
Книга в мене двома мовами написана – німецькою та українською. Це було зроблено для того, щоб навіть ті, хто не знають німецької мови, могли зрозуміти те, що тут написано. Тут взагалі про символи Німеччини, цікава інформація, визначні місця, тобто ну, загальна така інформація про Німеччину. Тут деякі цікаві факти. Наприклад, те, що найбільшим університетом є Кельнський університет, який налічує аж сорок п'ять тисяч шістсот студентів.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.